Я розкажу мою історію каналу. Історія така. 20 19 листопада, ой, ну, или не листопада, вийшов перший канал. А називався він Ярик Гелік. Там було максимум 7 підписників. Це був самий мій перший канал. Перший канал колись був у мене такий. Я там знімав багато нових відео. І вдруг його хтось заблокував. Потім я поняв, що мені треба создати новий канал, і назвався він Chicken Man. І що можна сказати? Chicken Man я перейменував на цю, як воно, Тім, Тім, ну просто Тім. І так можна сказати. Тім я назвав недовго, як поміняв на GORETIM заставку. То дивіться. Моя історія ось така ось. Як я поміняв. Ну, ось так. Дивіться. Я не пам'ятаю, якого числа перейменував картинку. І захотів поміняти нік. Просто я ще тоді не знав, що за 14 днів треба. Или скільки, я вже не пам'ятаю. Коротше, дивіться. Я перейменував, коротше, на GORETIM. Тоді все йшло нормально. Поки я не. Ну, поки мені не прийшла ідея. Цей. Коли мені не прийшла ідея знімати Гаррі Бокс, или скільки там, я вже не помню. А, коли мені не прийшла ідея знімати фільми. Знімати фільми. Я зняв першу частину фільму «Убиваю всіх» по поводу одного ютуб-блогера по Гаррібоксу. Багато знають такі фільми. Я не вкрадач.
І не, типа, спонсор. Я типа, простий, як можна сказати? Простий, коротше, игрок Гаррібокса. Ну, і Ютуба, коротше. У мене було, типа, бажання зняти першу частину. Ось я її зняв. А на другий день я вже зняв другу частину. І вона була про мутантів. І так вже пішло. Поки я не почав до 10. Потім я почав знімати там схованки з візором, у мене появились друзі, знаками питання, коротше, з візорами і там всякими. Ну, з візором і знаком питання я знімав. І цей. І це, ну, набрало непогано переглядів. І що хочу вам ще сказати. Як ви знаєте, 11 серії ну, буде 11 серія. Але не буде цього, як воно, типа всяких там штучок, коротше, схованок більше не буде. Просто мої друзі не соглашались, типа, з ними знімати ще схованки. Типа, та ні, там, не щас, потом, давай завтра. І ось я вирішив не знімати схованки. І цей. І так до мене дійшло діло знімати і одному із візором. Потім, коли я зняв схованки, ну, ось це ось останнє відео, я такий думаю, а чого мені не набрати би 100 підписників? У мене ще так уже багато підписників, цілих 65. То зараз підписуйтесь на канал, ну, як я вже забув, що я говорив там. Ну, історія каналу така. Я почав знімати фільми, ну, типа, знімати фільми, потім схованки з візором. І ось дійшла до цього відео. Я думаю, чого у мене 68 підписників? Я вже хочу золоту кнопку Ютуба, а то в мене ще немає ніфіга.
То дивіться, така історія канала. Я собі почав знімати з простого каналчика Ярик Гелік і почав ось такого ось 68 підписників, ой, 65 підписників каналу. Ось це ось історія канала. Не під, ну, підписуйтесь на канал і ставте лайки. З вами був Горетім.